Об 11:30 на спецлінію 102 нам надійшло повідомлення про те, що в місті Гостомель невідомі особи демонтують частину стіни, на якій зображено графіті всесвітньо відомого митця Бенксі. На місце події відразу виїхала група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група, і там на місці ми виявили 8 осіб, які намагалися вивести вказаний малюнок у невідомому напрямку. В ході проведення первинної перевірки встановлено, що 5 осіб прибули до Києва, троє з них з Черкас, одна жінка, 7 чоловік. Організатором є молода людина 90-го року народження, киянин, який вирішив на власний розсуд демонтувати і вивести вказаний малюнок. Начебто йому здавалося, що вказаний будинок буде зруйновано, знесено і таким чином малюнок буде втрачено. За даним фактом поліцією Київщини вже розпочато кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Всі учасники події доставлені до Бучанського районного управління, де триває перевірка. Частина стіни з малюнком Бенксі вже вилучені і знаходяться в кімнаті збереження речових доказів.
Моєю ідеєю було приїхати в СМТ Гостомель і демонтувати це графіті на цьому будинку, який ви бачите справа. Я не міг зробити це власноручно, тому я сконтактував з деякими знайомими мені людьми, друзями, знайомими, щоб вони мені допомогли. Почали демонтаж цього графіті. Через якийсь час ми закінчили демонтаж цього графіті.